Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Сьогодні тема розкладу у нас буде «Хто або що здивує вас». Ви можете загадати для себе термін, в який це має відбутися. Ну, звичайно, не загадуйте якийсь довгий. Собаки загавкали, вибачте, вже не буду зупиняти. Не загадуйте занадто довгий термін. По-перше, це дуже абстрактно буде, так, а по-друге, ви забудете, <laughs> чесно скажу, да? Дивитесь, дивитесь, потім просто не будете пам'ятати. Невеличкий якийсь термін загадуйте, тиждень, там, місяць, ну, 3 максимум місяці. Хто або що в цей період вас здивує. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. В описі є тайм-коди. Кому треба час, ви можете поставити на паузу і подумати, а я буду одразу переходити до першого варіанту. Так, одинички, давайте подивимося, хто або що здивує вас. Да? Для початку буквально декілька карт сигніфікації, в яких ви енергіях зараз, що відбувається в вашому житті. Ну, тут карти показують, да, що от у вас такі старші аркани важливі. У вас в душі ніби зараз от може, да, наставати якесь розуміння себе, я би так сказала. Відчуття того, що от я вже там чи нащупала, чи вже навіть йду по цьому шляху, розпочинаю, да, по своєму шляху, яким буде вести вас в правильному напрямку. Також може бути також більш буденна якась ситуація, мужчина якийсь активно до вас може проявлятися. Мужчина може бути або одруженим, або просто він не може вам запропонувати чогось такого масштабного, конкретного. Ви якось придивляєтесь, не дуже йому довіряєте. Да? Такий мужчина світу, да? Сьогодні є, завтра немає. Ось так. Ну і взагалі для більшості це от якраз нащупати, відчути і цю ідею, куди я взагалі маю рухатись, чим мені взагалі треба займатися. Також ви можете бути колегою моєю, да, чи як це, колегою, тільки чоловіком, <laughs> да? Думаю, як сказати, чоловічій статі. І у вас може бути зараз от такий прилив вашої сили внутрішньої, да, езотеричної. Ось. Так, вас показують карти. Якщо ви себе впізнали, щось вам відгукнулось, давайте дивитись, хто або що здивує вас. Загаданий вами термін.
Угу. Тут іде, знаєте, так, якісь перші результати або від активності цього мужчини, да, романтичного, або від вашої справи, вашої роботи, да, якихось ваших зусиль прикладених, ви отримуєте перші результати. Ну, потім йде чуть-чуть откатик такий, да? От якщо силу ви тут входите в силу, ви її раз використали, потім вас так лякануло трошки, да, що ой, а що виходить, і раз так ви завмерли, тому що, ну, сила працює на такій вірі глобальній. От у вас тут буде чуть-чуть таке зневіра, що от, ну, вийде, не вийде. Вірити, не вірити цьому мужчині, да, чи своїм цим силам. Може, це один раз було і все. Не можна лякатися. Да? Ну, якщо вже лякаєтесь, так і нікуди від цього не дінешся, треба заспокоїтись. Я би сказала так, що тут хто або що здивує, да? Це більше ваш внутрішній стан тут. У вас щось почне виходити, і ви цього злякаєтесь, да? Або от мужчина може активно проявлятися, і у вас будуть брати сумніви. Ви не зможете ніби трошки зрозуміти, він правду каже чи неправду, бо щось занадто солодко. Да? Так, що тут ще? Хто або що здивує вас? Бачите, як у вас тут? У вас тут іде прорив або в особистому житті, або в роботі, да? Но він вас лякає, ви як ніби трошки не готові до цього. Занадто масштабно для вас. Оце, знаєте, оцей термін, що ви загадали, ви як оцю шпаринку заглянете в ті можливості, які у вас можуть бути в майбутньому, да, та реалізація ваша. Тому що тут іде трошки, потім я все одно бачу цей откат, ну, ніде не дінешся. Треба, як знаєте, ви підніметесь зразу на 5 сходинок і вас спустить там на другу сходинку, тому що треба на цій другій сходинці добре розібратись, устоятись на ній, да, навчитись на ній жити. А у вас скачок буде, ось різкий такий. Мужчина такий активний, приторний, да, от хочу зразу женитись, не знаю, ну, от такі серйозні наміри. І вас це лякає, або він такий заможній якийсь буде, зразу вас там подарунками засиплює, да, і ви такі, ні, ну я не знаю, треба ще подумати, і ви на паузу ставите щось. Занадто мене це лякає по дияволу, да? От ви заглянете в цю мрію, ну потім раз і так ще трошки будете зжиматись. До прикладу, давайте я на своїй професії, бо що я можу ще вам сказати, да? Ви там вирішили займатися таро, зняли відео, вони у вас там залетіли, вам почали писати, і ви злякалися, що, боже, а може я не дуже добре ще розбираюсь, а може я щось там ще не знаю до кінця, а може не треба, і ви так раз і пару днів не знімаєте. Ну, звісно, там ви потім падаєте в рекомендаціях. Ви можете потім це все нагнати, так, але от у вас такий от буде откатик назад. Чи цей мужчина, так, давай почекай, я ще подивлюсь. Да, мені ще треба розібратися, я ще не знаю, чи я до цього готова. Отаке от у вас іде. Хтось прям реально в силу входить, вам можуть бути там якісь видіння про те, як треба допомагати, або ви пробуєте там якісь свої цілющі здібності, і ви розумієте, що це допомогло, але чи допоможе знову, ось такий у вас страх. Або, може, цей мужчина, він, там, не знаю, женатий, або він хоче мене використати, такі думки. Но ви сильніші після цієї ситуації будете однозначно. Ви станете набагато сильнішою людиною. І от вам треба пройти цей страх. У вас, видно, знаєте, ментал не готовий до того рівня життя, який от вам на короткий період часу запропонується, покажеться. Да? Ну нічого. Ви все одно побачите, до чого ви можете йти, да? Вам таке прев'ю покажуть, і вам треба буде просто зібратися з силами, з внутрішнім ресурсом і до цього йти уже от полегеньку, да? Не ривками, полегеньку. Так що, звісно, цей мужчина в майбутньому може зробити вас щасливою, ну, це треба дивитися, або це приклад мужчини, який біля вас може бути, да? От він вам може показати якесь гарне життя, а ви привикли, що перед цим було не так, так? І ви не зійшлись. Але ви вже розумієте, що на вас може звернути увагу там мужчина і достойний і так далі. Бо, може, у вас була занижена самооцінка від минулих стосунків. Ось така історія. В першого варіанта сильна історія. Я вам бажаю, щоб у вас все пройшло якнайкраще, щоб розклад програвся. Да? Пишіть свої коментарі, діліться враженнями, ставте реакції, підписуйтесь. А я йду далі до другого варіанту двічки. Я вас вітаю. Давайте подивимося, хто або що змінить ваше життя. Загадуйте термін. Зараз спочатку невеличка сигніфікація, як вас карти покажуть на даний момент, в яких енергіях, що відбувається, а потім переходимо до того, що буде.
Ну, у вас тут ви чи за якийсь документ боретесь, за якусь справедливість, ну, поки що як не дуже виходить. Або ви, знаєте, звернулися до юриста і вам сказали, що, ну, у вашій справі ви можете виграти от трошечки, вам треба от все, да? Ну, переживання йдуть. Або у вас є борги, кредити, да, з законом проблеми. І ви думаєте, як їх рішити, довідку якусь взяти. Ви вже могли перепробувати тут багато варіантів. Також ви можете шукати хорошого спеціаліста юридичного або можна і медичного працівника, да, який вам може в чомусь допомогти розібратися. Також це може стосуватися, якщо у вас діти є, по пажу пентаклів ваших дітей. От ви переживаєте, там, куди вступить дитина. Я не знаю, вже вступили діти чи ні. Вже, в принципі, мабуть, всі вже знають, вступили вони чи ні, бо там якраз на цьому порозі ви стоїте, да? От у вас можуть бути такі переживання, що ще там здам екзамен, не здам, там мову, може, здаєте, візьмуть мене офіційно на роботу чи ні, все, що зв'язано з законом, з офіційністю. Вас може зараз дуже сильно по дев'ятці мечів турбувати, да? Ну, ось так. Або це може бути законність зв'язана з вашою дитиною. Знову ж таки. Развод, не развод, можете думати, розводитись, не розводитись. Ну, ви тут, звісно, більш склонні, я вже бачу, що до розводу, просто що наважитись вам складно. Або ви чекаєте пропозицію, ніяк не дочекаєтесь, вже думаєте, ну, юлки, не буде, скажімо, попада. Побачимо зараз загаданий вами термін, так, хто або що здивує вас. Да, другий варіант, ви тут щось таке проживаєте прям серйозно. Не одразу, можливо, той термін, що ви загадали, не відбудеться, це, можливо, трошки з затримкою, да? Ну, ви тут якось, дивіться, да, зрозумієте, що от те, що по закону трошки вам пропонують, ви спочатку вам тяжко це буде прийняти, тому що ви думаєте, що має бути більше, да, по п'ятерці кубків. Ну, а потім ви все-таки будете цим рішенням задоволені, да? Ви знайдете в цьому теж якусь радість. В будь-якому випадку йде все в процвітання, в задоволення, в здійснення бажання. Ну, від чогось треба відмовитись. От тут от, на цих три кубка сидите, дивитесь, да?
Ви їх не відчували, не раділи, тут у вас їх забрали, що вже два залишається. Десь у вас теж, може, гонор зіграв, дівчатки, мальчики, да? Може, тут гонор у вас зіграв, що ви тут чимось були носом крутили, недовольні. Якби ви навчитеся радіти тому, що є. Або ви дуже хотіли, щоб дитя там вступило, ну, кудись дуже сильно високо, да, де треба платити, може, гроші, або там платне, дуже дорого. Можуть бути такі у ваші якби нереалізовані бажання. Дитина може брати інший шлях, але ви потім це приймете. Ви це приймете. Що ще може бути? От хто чекає пропозицію руки серця, ви можете сказати, ну все, будь як буде, мені вже надоїло, я вже перестаю цього чекати, да, ці очікування мене мучать. І коли ви перестаєте чекати, людина проявляється. Бізнес теж. Коли ви от привикаєте до того рівня, який є, приймаєте його, ну зараз такий час, може там то все, буду просто працювати далі, пробувати, тоді у вас іде прогрес. Що тут ще? Ну, у вас серйозний варіант. Ух ти, ух ти, ух ти, ой-ой-ой, які серйозні карти у вас. У вас серйозний варіант. Ви от такий от тяжкий період пережили. І от ще от цей ближчий час, він ще так продовжується, ви з нього полегенько виходите. Хто хворів, да, я тут кажу, що може шукали якогось спеціаліста. Може ви думали, да, сподівалися, що, не знаю, там вас випишуть вам щось таке легеньке і відправлять вас додому і скажуть, ну все, будеш здоровий. І ви шукали цього лікаря під свій запит. Всі лікарі кажуть, ні, ну треба, от по четвірці мечів навіть може якась операція, ну треба, ви не зможете по-інакшому. Ви такі, ні, мені цей лікар не підходить, ну-ну-ну, піду далі шукати. Пішли. Ну, зрозуміли, що всі лікарі кажуть, що це одне й те саме. Ну, йолки-палки, мабуть, щось тут уже не то, треба, мабуть, приймати це рішення, і ну, так і буде. І ви його приймаєте, да, проходите цей непростий шлях, і вас виводять на новий рівень. Тут і туз пентаклів, і колесо фортуни, і сонце, дивіться, боже, які прекрасні карти. По-перше, да, ви відчуєте свою силу, ви відчуєте полегшення і фізичне, і матеріальне. Якщо дитина тут пішла своїм шляхом, ви його приймете і зрозумієте, що тут дитина та була права. Да? Молодець. Якщо ви тут вирішили, що от, ну, тяжко вам працювати на когось, ну не можете, оформили тут якісь, не знаю, приватного підприємства, бізнес якийсь оформили, да? Продали, наприклад, старий бізнес і новий зробили. Вам тяжко було від нього відмовитись, то новий буде процвітати. От новий етап у вас буде процвітати. Да, ви зараз ще завершаєте якусь трансформацію, вам треба тут від чогось відмовитись, розвестись, може, комусь, як я казала. Да? Тут, дивіться, цього мужчини навіть не видно.
Його тут немає. Тут діти, ви, ну його тут немає. От такі, крім закону, далі і кармічний закон тут вступив, крім земного, ще неземний. Що вам легше без цієї людини, по справедливості, да? Ви зразу як виходите на новий рівень. Ну тут діти, звичайно, да? Діти можуть дуже радувати. Взагалі перехід на новий рівень. Колесо фортуни відповідає за півроку. От за півроку матеріальне становище краще, фізичний стан краще, стосунки з дитиною, з дітьми краще. Да? Ось тут про це. Якісь довідки, які там вам треба було взяти, візьмете. От з пентаклем цим будете. Новий етап у вас, новий. Ви ніби йдете, ви ще паж, ви ще в цьому етапі життя своєму, як новичок, да? От якщо ваша дитина вступила, ну ви ще ж не жили, до прикладу, студентом, так? Або в школу пішла, може, для вас це теж така. Я пам'ятаю, у мене молодша дочка йшла в школу, для мене це така була якась трагедія, я прям не могла. Що от уже все, всі діти мене вчаться в школі, це все, <laughs> конець, я вже стара чи як. Знаєте, такі дивні трансформації. Ніби, ну що тут такого, да? Але мене ковбасило прям дуже сильно. Це літо перед цим першим класом просто було з середини, і всі відчували це в сім'ї, я не могла це стримати. От у вас такий якийсь теж новий етап, такий етап, в якому не жили. Да? Або етап, там, ви відкрили бізнес, для вас це новий етап, або там ваша дитина вступила, ж кажу, студент, учень, для вас це по-новому. Ви ще цей етап не проживали. Ну ви його достойно проживете і все буде добре. Або там треба вам пройти якесь лікування, все пройде хорошо, однозначно. У вас тут є і сили, і можливості, і розвиток. У вас буде розвиток. Ось такий цікавий, внутрішній більш такий, да? Другий варіант. Я вас вітаю, нехай він програється якнайкраще для вас. Пишіть свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до третього варіанту. Трієчки, я вас вітаю, давайте подивимося, як у вас програється розклад, що у вас тут буде, хто або що вас здивує в загаданий вами термін. І для початку декілька карт сигніфікацій, щоб ви зрозуміли, чи це ваш варіант, що зараз у вас відбувається в житті.
Як вам скатертина моя? Я її давно не використовую, прям, мабуть, саме давніше захотілося взяти. Напишіть. Ну, що я скажу? У вас зараз, в принципі, якийсь непоганий етап в плані. Ви тут про щось домовляєтесь з кимось. Можливо, нарешті покращується стан в сім'ї, да, з вашим імператором. Мужчина бере відповідальність, або ви зустрічаєте такого мужчину, який бере відповідальність і не просто лялякає, да? То що поряд і лицар пентаклів, він цю відповідальність може взяти і нести, бо лицар пентаклів, він довго може над чимось працювати. Він довго може нести, або і все життя, да? Ношу свою. Ну і по роботі тут у нас все-таки, да, карти, дивіться. Раз, два, три, три пентаклівих, ну і імператор теж сюди, і четверка жезлів <laughs> вже теж сюди ставить, відноситись, так? У вас може бути, що ви зараз вийшли на роботу, прогрес в роботі, ви якось структуруєте свою роботу, домовляєтесь, когось навчаєте, вас навчають, міняється руководство, да? Вам можуть запропонувати нову посаду, ви починаєте в ній розвиватись, так? Що тут ще може бути? У нас тут є четвірка жезлів, може говорити, що ви щось там хочете купити, плануєте в дім. І вже, може, щось збираєте на це. Хочете правильно вибрати, шукаєте, знаходитесь в пошуку, да, у кращих варіантів, заробляєте, відкладаєте. Да? У вас така от движуха виходить. Щось в дім або сам дім, так. Когось можете чекати, до речі, тут і там прибирати, складати, да, наряджатись свій дім, роботу підганяти, щоб взяти, наприклад, там декілька днів відпустки, відпочинку, щоб з цією людиною провести час. Да? Може бути ще й так. Якщо пізнали себе, давайте дивитись, хто або що здивує вас загаданий термін. Термін загадуйте невеликий, да, я казала. Ух ти. Ну, ви даєте <laughs> троєчки. У вас тут, звісно, просто. Так, це хорошо, да. Я хотіла уточнити, вроді як завершення якогось конфлікту йде, але все-таки уточню. Знаєте, ви ніби виходите, у вас, може, був такий заплутаний етап життя, з якого ви реально виходите. Тут у вас вже, да, імператор, вже берете все під контроль, мужчина там конкретний, все. І тут у вас карти показують кінець якогось хаосу вашого життя, коли от не знаю, куди йти, що мені робити, ця робота мені підходить чи не підходить, а бути мені з цим мужчиною чи не бути, чи взагалі бути з мужчиною, чи вже сказати, що не хочу, да, собі. Чи вкладатися в цей бізнес, чи не вкладатися, да? Чи в цю роботу вкладатися. Вам всесвіт дасть на це відповідь. У вас буде определенність якась. Ну, я хочу подивитися. Отут у вас зараз уже ніби настало, але потім вас знов колихне, да? І Ви виходите з хаосу. А от куди? От куди ви виходите? Ви залишаєтеся при цьому, що от з цією стабільністю, яка тут у вас, там дві четверочки стабільних таких, да? Чи вас вирве звідси навпаки? Куди? Куди вас? Ай, ёлки. <laughs> Ні, от Ієрофант, кстати, дуже чітко, дякую картам, відповів, що це все-таки от в цій ситуації прогрес буде. Не нова ситуація, да, не вихід із цієї ситуації, щоб знайти щось. От там, наприклад, вихід із стосунків, да, щоб уже нові. Ні, це покращення, прогрес в цих стосунках з роботою, з коханими, з друзями, да, і так далі. Ось що вас чекає. У вас завершається оце таке, оця неопределенність. Ви виберете напрямок, який ви вже тут, в принципі, могли вже відчути, да? Но у вас потім, як кажу ж, сумнів появиться. Може, не треба. Але потім ви все-таки побачите результати, ви будете задоволені. От якщо тут мужчина сказав, що взяв відповідальність, ви потім засумніваєтесь, не побачите, що він взяв. Буде підтвердження, да, цьому всьому. Буде підтвердження. От хтось до вас тут міг сказати, що їде до вас, да, і ви швиденько там шур-шур-шур по хаті. Дійсно, людина приїде. Тут не буде пустих обіцянок, тут все буде так, як є. І вас навіть це трошки тут дві п'ятерочки, да, так трошки здивує, що ну невже? Невже це так? Пішли клієнти, так пішли клієнти, да? Ви так думаєте, ну, мабуть, там ненадовго, як завжди. Ні, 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 підуть. Прогрес буде, прорив. Якщо на щось збирали, ви зберете, ви це доведете. Бо у вас можуть тут, знову ж кажу, бути сумніви, ну ні, ви потім візьмете себе, так би мовити, в руку і доведете це діло до кінця. Може, ви тут машину хочете купити? Ви купите, да? Може бути, чи десь кудись поїхати. От ви ніби, знаєте, вирвете цей шанс <laughs> і поїдете. Отримаєте такі бенефіти від того, що зараз ви вже відчуваєте, да, куди вкладають свою енергію, що зараз вже щось налажується. Може, пропозиція роботи якась нова, чи вийшли на нову роботу. Це ваша робота. Або якесь розгалудження бізнесу почали. Це правильно. Ну, перемога, перемога. Загаданий термін. <laughs> Королева меч. О, королева жезлів. Може, тут дві подружки, які сварилися. Ви проясните ситуацію, ви помиритесь. Отак скажу. Ви, і причому той, хто дивиться, ви, да? Не, це не декілька людей, це до вас звернення. Ви будете в переможному, да? Ви докажете щось своє. Людина не те, що там піде на уступки, але вона вас зрозуміє. Якщо от у вас спор з кимось, то буде по-вашому. Ну, при цьому всьому, да, ви з цією людиною не розійдетеся в різні сторони. Просто людина прийме вашу точку зору, зрозуміє її. Чи це кохана людина, чи це, знову ж таки, подружка якась. Ось так. Сім'я збережеться, в кого тут якісь сумніви були. Примирення з кимось з членів своєї сім'ї може бути і так. Прогрес, прорив. Також ви тут, це можете бути ви, да, одна людина, це все може бути про вас. Що ви до чогось йшли, до чогось, ну, потім злякались, боялись, ну шістка жезлів показує, що ви все-таки не побоялись, там, не знаю, тут він виступає, може виступити перед кимось. І ви собою задоволені. Або там сісти на дієту для здоров'я в першу чергу, і ви витримаєте її. І це вас здивує, що ого, то я можу, да? Або треба щось там, не знаю, якийсь текст вивчити. Ви його вивчите, нові якісь технології пізнати, <laughs> з чатом GPT забалакати <laughs> на одній мові, що дуже складно, да? Ну, ви розумієте, думаю. От у вас так, троєчки, у вас дуже класний прогрес. Ви в цій ситуації, які зараз, уже і так тут нічого такого поганого, да? Воно вже прощупується, ви в ній переможете, себе покажете як найкраще, і все буде для вас в вигідному руслі. Ось так. Ну і гроші тут, звісно, десятка пентаклів. Тут хороші, почалося з пентаклівих хороших карт, і аж до десятки дійшло, да? Ну, буде і фінанси, буде і якась така стабільність в родині, в колективі, з людьми, які близькі для вас. Ось так. Бажаю, троєчки, щоб розклад у вас прогресу як найкраще. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!